Але хотілося б нетрадиційно. Якусь придумаєш родзинку?
Ну, стосовно родзинки не обіцяю, але, ну, щонайменше над цим можна подумати.
Ну, тоді думай. І дякую, що не відмовив. До зустрічі.
Бувай. Ну що ж, напишемо конспект нашого уроку. Тобто напишемо сценарій заходу. Почнемо, мабуть, з позивних. Позивні є. Далі вітальне слово ведучого. Тут також все ясно. Пастовенський просив якусь родзинку. Родзинку. Яку ж родзинку? Що ж придумати? Зазвичай серпневі наради розпочинає офіційна частина, а потім концертна. А що як перевернути все з ніг на голову? Спочатку невеличкий концерт, а вже потім доповіді і обговорення. Евріка. Записали. Що ж мені розпочати? Мабуть, найкраще розпочати з пісні «Привіт». Так, привіт. А коли вже всі будуть з привітом, заспіваю дожити до понеділка, ну і так далі. Чим тоді закінчувати концерт? Ага, знайшов. Закінчувати буду не я. Останнім номером буде виступ маленьких артистів, вихованців дошкільного навчального закладу номер 53. Є. Ця частина оформлена. Записуємо далі. Після концерту офіційна частина, виступи керівництва області і міста, відомих педагогів тощо. А вже на фінал я запрошу сонечко. Там, де наше сонечко, там завжди перемога. Ну ось і все.